Джеймс Вебб знайшов раніше небачений світ та ще й з потенціалом для життя. SpaceX готує не тільки наступний інтегрований тест Старшипа, а й ще дещо цікаве. Маленька, але активна протозірка не дуже далеко від нас та дивні ефекти від удару об астероїд, які поки ніхто не може пояснити. Отакий сьогодні суто космічний випуск Шопако. Бо ну не про iPhone 15 же вам розповідати, де окрім USB-C, який вже всі використовують буквально 10 років, взагалі нічого вартого уваги не показали. І, до речі, напишіть в коментарях, чи помітили ви, що до цього моменту я показував вам не iPhone 15, а позаминулорічний 13. Мабуть, найбільш цікава новина цього тижня прийшла від телескопу імені Джеймса Вебба. Він знайшов світ, про який ми раніше тільки здогадувались, але поки ще не бачили. Йдеться про планету К2-18b. Вона знаходиться в 120 світлових роках від нас, обертається навколо червоного карлика раз майже на 33 дні, та при цьому втричі більше за Землю за розміром. Але найцікавіше в цій планеті, що скоріш за все на ній є рідкий океан з води, який зверху вкритий не товстою кригою, як, наприклад, на Європі чи Енцеладі, а атмосферою, яка здебільшого складається з водню. Для такого типу планет навіть придумали назву, склавши Hydrogen та Ocean в Hycean чи Hycean. Я чув переклад цього терміну як планета Гіккеан, тобто від гідроген та океан, але, як на мене, значно милозвучніше буде планета Вокеан, від водень та океан. Прикол такого вокеану в тому, що завдяки своїй масі така планета може втримувати густу атмосферу, яка не вибивається доволі жорстким випромінюванням червоного карлика. Наприклад, на Землі водень би доволі швидко по космічним міркам відлітав в космос, але тут атмосфера тримається. До речі, за розрахунками, рідкий океан на таких планетах в теорії може підтримуватись навіть без зірки. Тобто, якщо таку планету в океан якимось чином викине з власної системи, вона зможе доволі довго мандрувати космосом і не вкритися кригою. А ще рідкий океан глибиною в багато кілометрів по всій планеті може бути потенційно цікавим місцем для існування позаземного життя. Астрономи навіть трохи підкинули дров в цю тему, тому що змогли побачити ознаки діметилсульфіду в атмосфері К2-18b. На Землі ця сполука виробляється фітопланктоном, а отже може вважатись біомаркером. Але святкувати відкриття позаземного життя поки що рано, бо, по-перше, фактично будь-який біомаркер не є доказом існування саме життя, бо можуть бути інші механізми виникнення сполуки в атмосфері. По-друге, впевненість саме в знаходженні діметилсульфіда всього 2 сігма, що замало, треба більше даних і більш якісних. А ще Джеймс Вебб цього тижня вирішив порадувати нас отаким чарівним зображенням. Це протозірка класу 0, їй всього декілька десятків тисяч років, тобто вона ще зовсім молода та маленька. Наразі її маса всього 8% від сонячної, але вона вже створює полярні джети магнітними полями. Саме їх ми бачимо розлітаючимися в різні боки. Це не тільки дуже красиво, але й допомагає нам вивчати ранні стадії зоряної еволюції, тож для науковців це також цінне зображення.
Ну а в SpaceX активно ведеться робота над Старшипом. І не тільки над зв'язкою Booster 9 та Ship 25, які мають полетіти в наступному інтегрованому тесті після того, як FAA видасть на це ліцензію. Може, дехто з вас забув, але Starship буде ключовою частиною програми Артеміда. Спеціальна місячна версія Старшипа має спочатку полетіти на навколоземну орбіту, там його дозаправлять декілька разів, потім все це летить на орбіту місяця, там зустрічається з капсулою Оріон, в якій сидять астронавти, це доробло садиться на поверхню, потім всі там походили, поробили свої справи, сідають назад, Starship знову зустрічається з Оріоном на орбіті і далі наче все. І до 2026 року, коли має статись перша посадка людей в рамках Артеміди, термін, який, я впевнений, ще декілька разів посунуть вперед, так ось, до цього часу SpaceX має не просто бути готовими, а й провести демонстраційну посадку місячного Старшипу в безпілотному режимі. І ось цього тижня SpaceX опублікували тести двигунів Raptor в режимі уповільнення та зниження до місячної поверхні та тест охолодженого вакуумного Раптора, який симулював повторне включення двигуна в умовах, наближених до відкритого космосу. Все це, звісно, круто, але мені все ще дуже цікаво, що буде з усіма двигунами. Справа в тому, що безпосередньо сідати на місяць за допомогою рапторів може бути поганою ідеєю. Вони занадто потужні та піднімають занадто багато реголіту, та й взагалі можуть викопати нехилий такий кратер на місці посадки. Тож на всіх рендерах місячного Старшипа SpaceX малювали нам отакі штуки, які знаходяться у верхній частині. І що це за двигуни та на чому вони будуть працювати, наскільки я знаю, досі достеменно невідомо. Чи це якісь міні-раптори, чи це модифікація двигунів орієнтації, чи це щось на кшталт супертраку, який використовується в Crew Dragon, чи може взагалі щось зовсім нове, що нам тільки збираються показати. Скоріш за все, це просто будуть дуже потужні версії двигунів реактивної системи керування, які працюватимуть на комбінації гарячого кисню та метану, але все одно про них поки відомо дуже мало. Тут на місяць вже треба скоро сідати, а ми досі, напевне, не знаємо, на якому саме двигуні буде здійснюватись безпосередня фінальна частина. Так що, як бачите, не тільки орбітальним тестом може бути цікава розробка Старшипа. Ну а ще перша космічна місія планетарного захисту могла мати більший ефект, ніж попередньо вважалось. Справа в тому, що майже рік тому космічний апарат DART врізався в астероїд Діморф для того, щоб зрозуміти, наскільки ми як людство можемо навмисне змінювати орбіти астероїдів, щоб у майбутньому захищатися від потенційно небезпечних для Землі. Діморф – це маленький астероїд, який обертається навколо більшого астероїда Дідіма. Тож саме за зміною орбіти Діморфа навколо Дідіма і спостерігали астрономи після успішного удару. Спочатку ми мали дані, що орбітальний період зменшився на 33 хвилини, що було доволі суттєво і навіть більше, ніж очікувалось. Але останні спостереження кажуть, що тепер відхилення складають вже 34 хвилини, тобто за цей рік десь взялася ще хвилина, і ніхто поки не може сказати, чому саме. Є декілька можливих механізмів, може це гравітаційні ефекти від купи каміння, що піднялась вверх після удару, може десь був викид газу, який спрацював як реактивний двигун, може це ефекти від сонячного вітра завдяки зміненому альбедо астероїда, а може це взагалі просто якісь варіації в орбіті астероїдів, які були присутні завжди, просто раніше ми їх спостерігали не з такою точністю.
В будь-якому разі, в майбутньому астрономи планують вивчати пару Дідім Діморф ще докладніше і не тільки телескопами здалеку. В жовтні 24-го року ІСА планує відправити туди місію Гера, яка має прилетіти до астероїдів, вийти на орбіту та в максимальних подробицях вивчити і місце удару, і усі його наслідки, щоб в майбутньому ми краще розуміли, як саме можна відхиляти астероїди від потенційно небезпечних траєкторій. Ну а на цьому все. Не забувайте про YouTube ритуали, слухайте подкаст «Всесвітогляд», підтримуйте ЗСУ. Па-па!